Пенсія по втраті годувальника, саме військовослужбовця, який відповідно загинув або пропав безвісти. На таку виплату мають право відповідно дружина загиблого військовослужбовця, його діти неповнолітні або батьки, які залишилися у військовослужбовця. Відповідно, якщо ви підпадаєте під цю категорію, ви маєте право на отримання такої додаткової виплати до пенсії вашої, яка призначена, або відповідно такої пенсії для дітей військовослужбовців. З чого почати? Варто зауважити, що відповідно до законодавчих актів не потрібно зібрати в першу чергу документи, зокрема свідоцтво про смерть годувальника, відповідно це мається на увазі військовослужбовця. Потрібно подати заяву в, відповідно в пенсійний фонд, а також зібрати додаткові документи, зокрема, які підтверджують родинні зв'язки, відповідно довідка з військової частини, а також саме заява на призначення пенсії. Також варто зауважити, що на практиці виникає ситуація, коли ви звертаєтеся до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, відповідно вам зауважують, що необхідно треба буде додати також посвідчення саме сім'ї загиблого. Тому зважте на цей нюанс, якщо необхідно буде таку, таке посвідчення отримати, то також додатково треба буде це оформити, зокрема звертатися до органів місцевої влади, де необхідно буде також подати пакет документів для того, щоб ви отримали це посвідчення саме сім'ї військовослужбовця, який загинув. З цим пакетом документів, відповідно, ви подаєте до органу Пенсійного фонду України, зокрема територіального, і тоді чекаєте, коли ваша справа розглянеться. Якщо позитивне рішення ви отримуєте, то маєте право на доплату, відповідно, на отримання пенсії по втраті годувальника.